S D R-детектор – український прилад з доволі потужним процесором і зовнішнім А Ц П, що дозволяє реалізувати складні алгоритми обробки сигналу та подавлення ґрунту. Підтримує датчики з частотами до тридцяти п'яти кілогерц, також підтримує двохчастотні датчики. По стандарту я комплектую ось такими датчиками D D двадцять сім, одинадцять дюймів, двадцять сім сантиметрів. Е, частоти можна робити різні під замовлення. Якщо це одночастотний датчик, то найбільш ходовий варіант чотирнадцять або п'ятнадцять кілогерц. Е, по металопластиці і дрібних цілях можливі варіанти двадцять п'ять кілогерц. Якщо це двохчастотний датчик, то комплектую зазвичай, е, датчиком з частотами дванадцять і двадцять п'ять кілогерц. Під замовлення можливі інші варіанти. Е, раніше були блоки в такому корпусі G R дві тисячі вісімнадцять. Тут акумулятори ззаду блоку. Потрібно було їх діставати і заряджати окремо, використовуючи окрему зарядку. Е, новий блок в корпусі H H нуль сорок сім. У нас тут вбудовані акумулятори. Можна заряджати з допомогою роз'єму Type-C. Цей же роз'єм використовується для оновлення прошивки. Прошивка оновлюється з флешки, яка йде в комплекті. Все доволі зручно. Скачали нову прошивку, втикнули і за декілька хвилин перепрошили, оновились. Можна прямо в полі. Інструкція є в мене на каналі, там є відео. От, по акумуляторах, які комплектую. Тут акумулятори вже вбудовані, Samsung три тисячі п'ятсот міліампер годин. Нові оригінальні акумулятори. Прилад доволі чіпкий і глибокий. Є багато різних налаштувань, є багато варіантів озвучки, є фоновий пошук, е, ну, пінпоінтер, е, сигнал може відображатись у вигляді числа V D I, а також у вигляді сонографа або, е, годографа. Можливі різні варіанти кріплення під різні штанги. Може комплектуватися як звичайною S-подібною штангою, так і карбоновими штангами Ось такі варіанти карбонових штанг з прямою рукояткою. Також можливі варіанти з S-подібною рукояткою. Меню на українській мові. Також можливий варіант прошивки на англійській мові. По налаштуваннях, напевно, зніму окреме відео. У мене є відео по налаштуваннях такого блока. В принципі, все аналогічно. Е, так, що ще розказати? В даному варіанті тут більший динамік порівняно з цим. Відповідно, більш якісний, більш гучний звук. Також є ліхтарик, підсвітка кнопок. В даному випадку не видно. Так, ну, роз'єм під навушники стандартний. Прилад повністю налаштовую. Зараз покажу варіанти озвучки. В даному випадку у нас тут такі варіанти. Довжина звуку мала, схема звуку вісім тонів і тембр один. Під себе можна також налаштувати гучність слабких сигналів, максимальну частоту звуку, тон заліза і так далі. Так. Такий варіант озвучки. Мідна монета. п'ять копійок радянських. Це, до речі, на частоті двадцять п'ять кілогерц, на низьких частотах буде трошки по-іншому. Одна копійка. Динарій. Скіфський накінечник. Чешуйка. Хрестик, кусочок хрестика по Київській Русі. Кусочок пряжки по Київській Русі.
Так, поки що все по цих цілях. Далі можна змінити, наприклад, тембр, тембр два. Тоді в нас буде трохи інший звук. Накінечник. Хрестик. Пряжка. Так. Попробуємо тембр три. Одна копійка. Динарій. Чешуйка. Накінечник. Хрестик. І пряжка. Так, тепер можна ще покажу, як довжину звуку. Наприклад, якщо поставити максимально, він буде взагалі белемкать. Комусь сподобається такий варіант. Хто там з Аською ходив, наприклад. Ну, якось так. Якщо ми ходимо по засмічених місцях, довжину звуку краще або мала, або мінімально ставить. От. Ще можна включити, наприклад, поліфонію. От, якщо накінечник, там чи пряжка. Так, ну, ще буду знімати якесь відео окремо.